Новини криптовалют сьогодні, шосте березня, двадцять третій рік, п'ять найголовніших новин, на нашу думку. Криптобіржа Binance у співпраці з кіберполіцією Гонконгу запустила спільну кампанію з боротьби з шахрайством. Користувачі будуть отримувати попереджувальні повідомлення під час спроби переказати кошти, за даними Cointelegraph. Далі. Торгова платформа Huobi оголосила про приєднання до екосистеми BitTorrent Chain, що сприятиме подальшому розвитку та використанню децентралізованих додатків у мережі та покращенню власної екосистеми. За даними The Block, криптовалютна біржа Bybit оголосила про зупинення депозитів у доларах для національних та міжнародних клієнтів з десятого березня через перебої у роботі партнерів. За даними CoinDesk, компанія Meta Facebook анонсувала зниження цін на шолом віртуальної реальності Quest Pro, щоб зробити їх доступними якомога більшою кількістю людей. За даними Forklog, Coinbase придбала хедж-фонд One River Digital Asset Management, який спеціалізується на криптовалютах та який раніше приймав інвестиції від Coinbase для розширення своєї діяльності, за даними Cointelegraph. І на нашому блозі ви можете бачити другі корисні публікації, як краще обміняти біткоін та прогноз курсу біткоін на сьогодні. З вами був Віктор. До зустрічі!